5 червня пройшла чергова сесія ЗНО для нацменшин «Українська як іноземна». Щодо реконструкції п'ятого сектору підприємці Калинівського ринку зустрілися з секретарем міської ради. Газові колонки в Чернівцях хочуть заборонити, вони небезпечні для життя. Мої вітання в ефірі інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі до вашої уваги події середи 5 червня в студії Вероніка Залевська. 5 червня відбулася чергова сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Абітурієнти відповідали на питання з української мови та літератури. Це обов'язковий предмет для вступу до будь-якого вітчизняного вишу. Але на Буковині, де проживають представники багатьох національностей, цей іспит незвичайний. Румуни, наприклад, які називають своєю рідною мовою саме румунську, до цього етапу ЗНО готувалися з особливим настроєм. Адже знають, офіційно вони мають рівні права з українцями. Насправді ж вони готуються до тестів як до іспиту з іноземної мови.
Іван та Георгій навчалися в школах з румунською мовою викладання. Вдома вони також спілкуються румунською, тому українську вони вчили як іноземну. До зовнішнього незалежного оцінювання готувалися старанно, адже обоє мріють навчатися у вищих навчальних закладах, але довелося побороти різні труднощі.
Были такие вопросы, которые в школе не учили, надо было самостоятельно все учить. Ходил тоже к репетитору по 3 раза, ну, в неделю. И вот так учился.
Я готувався, ходив до вчительки дополнительно, там після школи ходив і готувався українську мову та і все.
Багато додаткової роботи у абітурієнтів румунів саме через розбіжності у шкільних програмах для українських та румунських шкіл. Наприклад, в українських школах вивчають твір Марка Вовчка «Максим Гримач», а в румунських школах – «Інститутку». Та й годин на вивчення матеріалу менше, тому діти повинні надолужувати неточності в програмах самотужки.
Вони додатково вдома повинні прочитати самий твір, вони повинні знати зміст. Більше роботи все ж таки покладається на вчителів.
Лише в Острицькій школі, що на Герцаївщині, нині є 412 учнів. Всі вони розмовляють румунською, і українська для них буває важче за математику чи хімію, адже ці предмети викладають для них рідною мовою, а в українській доводиться вчити звуки, слова, а потім ще й вирази.
Дуже тяжко нашим діткам саме розділ фразеологія. Ми, румуни, майже, тобто, якщо перекласти фразеологізми, у нас зовсім інше значення, і нам тяжко зрозуміти значення цього фразеологізму.
У фонетиці, наприклад, в румунській мові немає м'якого знаку, а в українській мові є. І румуномовним дітям важко це розрізняти.
Зрештою, вчителі в школах з румунською мовою викладання запевняють, що їхнім дітям, аби здобути заповітних 200 балів з української мови та літератури на зовнішньому незалежному оцінюванні, потрібно працювати набагато більше та ретельніше, ніж вихованцям українських шкіл.
Ну, можливо, тут якось треба діток з румуномовних шкіл якось, ну не знаю, більш лояльно до них відноситись. Може, цей бал трохи знизити для них. Це, напевно, допомогло.
Але реальність простіша. Освітяни кажуть, діти різних національностей щодо державної мови повинні бути в рівних умовах.
У нас рівність у нас не буває, тим більше наша область багатонаціональна і відкритість така для всіх одинакова. І скажу, що підготовка також одинакова.
Владники впевнені, нічого змінювати в програмах не потрібно, необхідно просто більше працювати і дітям, і вчителям, і батькам, аби в румунських, російських чи німецьких поселеннях українську мову перестали вважати іноземною. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Підприємці п'ятого сектору із керівництвом міста не порозумілися. На Калинівському ринку відбулася зустріч секретаря Чернівецької міської ради Віталія Михайлішина та підприємців, договори оренди яких закінчилися. Про умови реконструкції п'ятого сектору вони сперечалися впродовж 2 годин, але так і не змогли дійти згоди.
Віталій Михайлішин приїхав на зустріч із підприємцями Калинівського ринку, аби залагодити конфлікт, який виник через майбутню реконструкцію п'ятого сектору. Нагадаємо, що відбулися вже кілька акцій протесту, які влаштували підприємці біля ратуші. Днями вони навіть перекрили вулицю Головну, заблокувавши рух транспорту на 2 години. Після цього секретар міської ради зобов'язався провести з людьми переговори. Втім, зробити це мирно не вдалося.
Сказав так, вкладання в народу $300.
Я підтримую сім'ю. Ви мене хоч вивезти з базару.
Не хочу.
Як не хочете?
Де, коли я хочу?
Я, слухайте, якщо ви не викинете, я палець собі відріжу.
Коли?
Підприємці, як і раніше, наполягають на своєму. Реконструкцію можна проводити, не чіпаючи робочих місць та не вивозячи контейнери.
Ви створюєте проблему, що ви не хочете виконувати рішення, прислухатися до пропозицій підприємців, не вивозити трьохтонні контейнера, не чіпати робочі місця людей, підключити всі контейнера до енергопостачання і не накаляти установку.
Після тривалих суперечок вирішили, що працівники 17 контейнерів, що належать Калинівському ринку і в яких закінчився договір оренди, на час пошуку нових місць залишаться в п'ятому секторі. Крім того, Віталій Михайлішин вкотре запевнив усіх, що ніхто не залишиться без торгового місця.
Люди, які мають право проводити свою діяльність, нам треба знайти і забезпечити їх торговими місцями. Всі решта торговельні контейнера будуть продані за аукціоном. Все, що тут не зрозуміло?
Однак підприємці все одно незадоволені. Вони хочуть гарантій. Люди не вірять, що навіть за цей додатковий час ситуація покращиться.
Мы почули, но каждый остался при своем мнении, потому что, ну, мы Так воспитанный у нас такой менталитет, что мы трудно человеку изменить свое мнение и уважать мнение другого человека. У нас у каждого свое мнение, мы до последнего зуба бьемся, даже если оно неправильно. Скандалы, ругань, угрозы, сплетни и так далее. Ничего хорошего.
Керівництво ринку тим часом пішло у відпустку, тож усі непорозуміння підприємці змушені вирішувати самотужки. З криками, сварками та сльозами зійшлися усі на тому, що протягом місяця на Калинівському ринку ще вивчатимуть ситуацію та з кожним підприємцем, зокрема, обговорять подальше місце торгівлі. Допоки ж з підприємцями не погодять їх нові робочі місця, вони працюватимуть як раніше. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Чернівці мають проблеми з газовими мережами. Термінової заміни потребує центральна частина міста, де газопровід у надзвичайно складному стані. Мало не щодня це відчувають і самі городяни. Так, з початком року до підприємства ПАТ «Чернівці-Газ» з цими проблемами звернулося майже 7 тисяч жителів міста. Газові мережі в Чернівцях почали встановлювати ще у 1957 році.
Йде мова виключно про встановлення газових були передбачені виключно для або щось піде, люди змушені піти, дійсно має вже якісь навички, хоче підвищити свою кваліфікацію, звертатися до нашого підприємства для того, щоб ми хоча б
З тих пір вони суттєво зносилися і вже не можуть забезпечувати якісне стабільне газопостачання. Зокрема, 6 кілометрів центральної частини міста потребує термінової заміни мереж. Наразі ж закінчили роботи по вулицях Заньковецькій, Руській та Університетській. До кінця цього року планують замінити газопровід на Богдана Хмельницького, де наразі проводять капітальний ремонт усіх мереж.
Я хочу звернути увагу на Це ті основні пріоритети, що стосуються.
Загалом на усе це залучать 17 мільйонів гривень, але цього недостатньо.
Ми прийняли спільне рішення, яке, напевно, звучить, його можна озвучити таким чином. Спільно з міською радою ми будемо звертатися до НАК «Нафтогаз України» та до профільного міністерства, яке, до речі, є партнером Чернівецької області в певних програмах, з пропозицією по фінансуванню повної заміни газорозподільчих систем міста Чернівці. Платити навчання і забезпечити заміну ГРП по місту.
Керівник ПАТ «Чернівці-Газ» також повідомив, що газові колонки, які встановлюють в своїх оселях жителі хрущовок, є небезпечними для життя людей. Відходи, що виділяються під час їх роботи, руйнують вентиляційні канали, внаслідок чого у квартиру може потрапляти чадний газ. Незабаром на проспекті Незалежності газовики планують провести ряд експериментальних робіт. Якщо ж вони виявляться неефективними, газові колонки в цих будівлях таки заборонять. У Чернівцях жінка стрибнула з мосту через Прут. 4 червня на острівці посередині річки під мостом по вулиці Гагаріна знайшли жінку. Вона не рухалася. Як виявилося, вона стрибнула з мосту і впала на острівець посеред річки Прут. Жінці 45 років. Причину цього вчинку поки що не називають.
Для надання медичної допомоги рятувальники доправилися до даного острівця, де пересвідчилися в тому, що жінка нерухома, забравши її на носилки, доправили до берегу та передали кареті швидкої медичної допомоги.
Потерпілу госпіталізовано в реанімаційне відділення лікарні швидкої медичної допомоги у Чернівцях. В неї важкі травми, декілька переломів, вона досі знаходиться в реанімації. Медики кажуть, їй чекає серйозне лікування. На Буковині знову знайшли боєприпаси. В лісовому масиві села Бояни Новоселицького району були виявлені 10 мін часів Другої світової війни. На місце події одразу виїхала група піротехніків. Боєприпаси зберігалися в штатному зброярському ящику, завдяки чому залишилися в робочому стані. За попередніми оцінками фахівців, міни були без запобіжних пристроїв, тому становили реальну небезпеку для оточуючих.
Дані вибухонебезпечні предмети становили небезпеку, тому що при необережному поводженні з ними міг статися вибух, а дальність розльоту осколків даних боєприпасів становить близько 400 метрів.
Ще одну таку знахідку виявив місцевий мешканець села Ставчани Хотинського району. Під час проведення земляних робіт він побачив гранату часів Другої світової війни. Ці боєприпаси були також вилучені і знешкоджені. Пластиковий посуд, автомобільні шини, поліетиленові пакети, цигарки, недопалки та батарейки. Це далеко не весь перелік усіх забрудників навколишнього середовища. Вони лежатимуть сотні, а то й тисячі років. Ми продовжуємо нашу рубрику «Цей день в історії». 5 червня світова громадськість приділяє увагу охороні навколишнього середовища.
Консервні банки, металеві сітки та арматура, автомобільні кузови і металеве сміття будуть забруднювати землю сотні років. Десь трохи вирубали ліс, десь захаращили маленьку річку, а десь зробили невеличке звалище. Хіба це може викликати глобальну екологічну кризу, скажуть байдужі люди. Може, переконані фахівці. У Всесвітній день охорони навколишнього середовища починаєш замислюватися, що кожен з нас робить для того, щоб захистити нашу планету від забруднення. Ніна Володимирівна чернівчанка і каже, що таким брудним, як тепер, місто не було ніколи. Вбачає в цьому велику проблему, адже від чистоти навколо залежить передусім стан здоров'я людей.
Сміття вже не вивозиться. Сміття по всьому місту. Ми живемо на вулиці Вінніченко. Попри нас їздять дуже багато машин. Такі вихлопні гази, що дихати абсолютно неможливо.
Chernivtsi вважається екологічно чистим містом, адже воно не перенасичене заводами та фабриками. Втім, кількість автівок, гази яких є основним джерелом забруднення атмосферного повітря, значна. Окрім того, багато залежить і від самих людей, їх виховання та моральних цінностей. На вулицях міста ми почули різні думки.
Хуже не може бути.
Дороги забруднюють, розкидають бумажки.
Ну, я вважаю, що у нас екологія в Чернівцях набагато краще, ніж в інших містах.
Ой, багато людей, якщо чесно, свині трошки, знаєте.
Де стоять, там плюють. Багато дуже, знаєте, йдете там, от бачки оці всі. Ну, ми стараємося, я от не курю якось, ми стараємось не смітити.
Також ми цікавилися у перехожих, що вони роблять, аби зберегти навколишнє середовище.
Принаймні сміття викидаю в смітник.
То треба сажати дерева, квіти, щоб місто було квітуче.
Очистювати річки.
Прибирати взагалі землю, лісах.
Там чисто, де не смітять, а не там, де прибирають. Там безконечно можна прибирати.
Мы хотим, чтобы в нашем европейском городе было чисто, и чтобы мы дышали свежим воздухом, и чтобы каждый друг другу улыбался.
Маємо надію, що цим сюжетом змогли достукатись до свідомості людей, які замисляться і почнуть дбати про здоров'я хоча б своїх внуків. Людство повинно усвідомити, що тільки розумне використання того, що маємо, врятує його і дасть йому, людству, надію на порятунок. Ірина Мороз, Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Такими були події середи 5 червня. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.